Всім привіт! 26 березня, Закопане. Вітаю всіх на своєму каналі. Як ваш настрій сьогодні? Які плани на день? У мене настрій просто чудовий, тому що бачите, яке сонце. Це просто ідеально. Вчора була така переменчива погода, я тут чуть-чуть вставлю, тому що сніг, дощ, вітер, не вітер, холодно, сонце. І мінялося, мінялося, прям не може понять погода, що вона хоче. Чи хоче вже весну, чи ще хоче зиму. А сьогодні прям ідеально. Сьогодні прям погода класна. Я зайшла в парк, що для мене не свойственно. Йду на роботу, обычно я його проходжу мимо, а зараз думаю, зайду в парк, пройдусь по парку. Ой, блін, хотіла сісти на лавочку, але вона мокра. А, не сяду. Ну ладно, не сяду на лавочку, то не страшно. Не знаю, як воно буде засвічувати чи ні. В общем, решила прогулятися по парку. У мене є так минут 10, бо обычно біжу на роботу і там машини гудуть, і особливо не побалакаєш. А я хотіла з утреца, поки я не забула, відповісти на один коментарій і вообще так трошечки, трошечки поболтати. Значить, день вчора пройшов так собі, тому що погода на мене дуже-дуже сильно впливає. От, ну і хорошо, що вчора не було влога, було відео із гор, тому що я б таким настроєнням вам би точно його <laughs> іспортила. От. Сьогодні настроєння вже лучше, так що я з вами. У мене сьогодні польська, урок польської і клієнтки, і работаємо. До речі, під вчорашнім відео мені написали коментар, що якщо я захочу змінити колись працю, не працювати майстром манікюра, то я можу спокійно бути гідом і показувати польські татри. Так, десь тут знайшла трошки сухого місця і тут, мабуть, сяду. Ну і відповідь на коментарій. Коментарій був такий дуже короткий, то і відповідь буде така сама. Мені одна підписниця, я так розумію, написала, а може не підписниця, може просто рішила написати, таку рекомендацію, як вчить мову. Я не дуже поняла, звісно, яку саме малося на увазі. Якщо ви мене дивитеся, і якщо я правильно зрозуміла, бо я зрозуміла в двох варіантах, чи навіть в трьох, я відповім за три варіанти, а ви вже потім Трошки уточніть. Якщо ви маєте на увазі українську мову, то я її дуже чудово розумію, знаю, вмію вільно спілкуватися українською мовою. Взагалі ніяких проблем в цьому немає, мені не потрібно її вчити, я її вчила. Я вмію писати українською без помилок, вмію що там читати, все, що мені потрібно, все я вмію робити. Друге діло, що я свої влоги веду на суржику. Ну це вже відповідь була на цей момент на каналі, тому якщо ви походите по каналу, ви точно знайдете відповідь, чому саме я розмовляю не на чистій українській, а на суржику. А може, ви хотіли сказати, щоб я вчила польську мову? Так я її якраз таки вчу зараз. Хотіла вам сказати, якщо ви теж не бачили, не пропустили, я в своїх відео розповідаю, що я вчу зараз польську мову, мені хочеться свободно общатися також на польській мові. Тож скоро-скоро вже почну говорити на польській. Ну, прям вільно спілкуватися, так як українською. От, якщо ви говорили, може, я не знаю, бо я не поняла, про яку саме мову, а якщо про англійську, то дуже теж класна рекомендація, обов'язково почну її вчити, но вже після того, як вивчу польську, тому що в мене тоді буде каша, каша і борщ якийсь в голові, а не вивчення мов. У мене з цим проблеми, мені тугувато даються вивчення мов, тому англійську буду вчити, але трошечки пізніше. Так що дякую вам велике за коментар. Він дуже слушний. І такий короткий коментар, коротка відповідь, бо я не дуже зрозуміла, що саме ви мали на увазі. Так, Ліда посиділа, і вже я йду на роботу. Буду йти потихонечку, бо що ж я сидю? Класна погода, це хорошо, але на роботу треба йти. Не можу не зняти гори. Блін, офігенно класні. Хто любить гори, посилаю вам частинку гір закопанських, закоп'янських. Знаю, що дуже багато наших українців, і не тільки українців, живуть неподалік від Закопаного і ніколи або дуже рідко бувають тут у нас в горах. Тож я всіх запрошую сердечно, приїжджайте теж до нас в гори. Тут, ну, реально дуже класне місце. Єдина рекомендація — це коли ви будете приїжджати, вибирайте не сезон. От зараз це взагалі, я прям обожнюю той час, коли не сезон і коли можна спокійно, спокійно відпочивати і насолоджуватися всіми привілегіями, да, цього міста. Так що приїжджайте, пишіть, приїжджайте, зустрінемось за чашечкою кави. Я буду дуже, дуже щаслива побачити когось із своїх підписників.
Погода прям. Вчора мені казала клієнтка, що на пасхальні праздники буде до 20 градусів тепла. І що взагалі вже, мабуть, буде так трошки тепліше. Не так, як було до цього. Ну, вчора було холодно, я вам хочу сказати, це капець. Я еле дійшла додому. Так мені було холодно. Ой. Всі кудись ідуть, люди, роботники на роботи. Туристів мало, крокуси розцвітають. Ми ще думаємо, у нас прям дилема, куди направити <laughs> свої ноги в неділю, куди піти. У мене є просто декілька варіантів, а я не знаю, що вибрати. От якби не було варіантів, це, знаєте, це як у мене в ногтях. Приходять клієнтки і кажуть, якби було два кольори, то було б класно. А так як у вас їх багато, то дуже тяжкий вибір. Так і тут у нас. Коли б не було куди піти, то вже б пішли б куди-небудь. А так як вибір великий, і, коротше, не знаю. Мені кажеться, що вам вже надоїло дивитися на те, як ми ходимо в гори. І тому хочеться змінити картинку. Але в гори хочеться просто капець, я не можу пропустити цієї можливості. Ну, коротше, дилема. Мороз на лавочці, бачите? Весняний. Кстати, в Закопаному, я вже десь, мабуть, розказувала, не знаю, є український магазин. Держать його українці. І там, ну, різні товари, не тільки, правда, з України, є там із Чехії, <clears throat> з Германії, з різних там околиць. От. Так що, якщо вам інтересно, напишіть, будь ласка, там якийсь смайлик поставте в коментарях. Може вам зробити огляд на ціни, наприклад, в цьому магазині. Чи було б вам інтересно, скільки в Польщі стоять українські продукти? Потому що я іноді, звісно, в шокі. Я, правда, десь трошки більше як півтора року вже не була в Україні, і понятно, що коли я там була, то там, ну, це було давно, потім стала окупація, то понятно, що там ні товару, ні нічого не було. Потім ціни, естественно, які стали. Ну, в общем, мені сравнювати з українськими цінами дуже важко. А от якщо вам інтересно, то я б з удовольствием вам би сняла от українські продукти в Польщі, яка ціна. От. Мені кажеться, було б інтересненько. Мені отак завжди інтересно дивитися когось, наприклад, в Германії, скільки стоять українські продукти, в Іспанії. Именно українські продукти. Потому що, ну так, щось, не знаю, мені інтересно. Якщо вам інтересно, в общем, пишіть там де-небудь. Сонечко світить, птички співають.
А, і саме важне, забула вам сказати, увага, увага, увага. Дуже важлива інформація. Я вчора, ну, признаюсь, тупанула. Короче, монтировала відео з гор. І в кінці вже добавляла. Короче, там ціла історія. В общем, я натупила і передивлялася вчора відео, те, яке залила з Сарні скали. І, в общем, я там побачила кіноляп, чи як то сказати. В общем, там музика не совпадає з картинкою, з тою задумкою, яка була у мене. І вчора я його переробила, це відео, тому що я не можу, щоб воно осталось в такому віді. Сьогодні буде перезалив того відео. Я вас дуже попрошу зайти і підтримати його ще раз, тому що минуле відео я скрию. Я його скрию, воно мені, ну правда, воно мені не подобається, воно не передає того, що я б хотіла передати, тому що музика — це теж частинка всієї цієї картинки. Тому, будь ласка, якщо вам не тяжко, сьогоднішній перезалив відео з гір, будь ласка, подивіться і підтримайте. Зробила собі кави. І знаєте, чим займаюся? Зараз у мене польський, так я учусь, учусь. Надо було зробити домашку, ну я як самий правильний ученик її не зробила. Ну, ви ж розумієте, як воно буває. Поки з Богданом домашки поучиш, поки там то все дома, робота, ну, в общем, які там домашки. Думаю, ладно, вже перед уроком півчасика буде, посидю і вже якось повторю ту домашку. В принципі, теми поки йдуть ті, що я знаю, може, я не знаю, може, я, в принципі, якби знаю ці всі правила, просто мені треба більше именно потренуватися в розговорі, ну і в письмі, естественно. Потому що, в принципі, читати я читаю, правила якісь там я, ну, якісь, не якісь, а правила, допустим, знаю, но у мене оцей страх, він мене просто <laughs> виводить із себе, я не знаю. Ну, мені от кажеться, що воно не так звучить, і я розумію, що акцент такий страшний, ну, блін, коротше, не знаю я. Не знаю, не знаю, не знаю. На вулиці погода класна. Зараз от сиділа, дивилася в вікно і думаю, все, треба зробити кофе і піти на вулицю попити кофе, щоб, ну, типа, подихати свіжим воздухом. Вийшла з Сніжаною, холодно. І все, кажу, все, йдемо в хату, <laughs> йдемо в салон.
Ідемо в салон, будемо тут сидіти. Я оце ж роблю домашку, Сніжанка вже пішла работать. В горах бачу, теж опять же йде сніг. Я не знаю, коли він там вже прекратить іти. Сніг. До сих пор іде, представляєте, сніг. І воно так дуже класно видно. Ну, як класно. Ну, от я, наприклад, розумію, коли в горах іде сніг. Тому що воно видно такі хмари, тучі, які именно сніжні. Ну і, звісно, що після того, як ці хмарки проходять, то гори всі не темні, да, а світлі-світлі. Із-за того сразу видно, що йде в горах сніг. В общем, ладно, буду йти на польський. Трошечки з вами поболтала, потренділа. Маю надію, що вам було зі мною цікаво. Якщо у вас щось, наприклад, цікавить, щоб відео були більш цікавими, корисними, я не знаю. Ну, в общем, пишіть коментарі, задавайте питання, мені тоді буде, так, знаєте, більш простіше записувати свої відео. От, тому що коли ходиш на роботу, особливо, да, немає що і зняти. От утром йду на роботу, можу зняти, на роботі вже, ну, що ти знімеш, як ти цілий день працюєш. А вечором у мене не виходить знімати із-за того, що я викладаю відео уже, ну, в процесі роботи, тому що якщо я його виложу після роботи, то ви вже його точно не дождетеся, те відео. Так що давайте будемо допомагати один одному. Я вам буду цікавий контент знімати, а ви будете мені темки підкидати. Угу. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую, хто зі мною, і всім гарного дня!